Привіт, друзі! Я у Франції, нещодавно повернулася з України. Е, Веду блог про життя наше тут, у Франції, де ми зупинилися ще два роки тому. Власне, продовжу, продовжуємо тут працювати, діти навчаються в школі. І про це я знімаю влоги регулярно. Якщо вам такий формат відео цікавий, можете підписатися, переглянути ті відео, які є на каналі. Нещодавно, до речі, тисячне відео вийшло. Такий мі- міні-ювілей, міні-свято, але сьогодні мова не про те. Справа в тому, що в коментарях мене питають про те, де я купувала білети, скільки коштувало, скільки часу забирали переміщення, пересадки. Я зрозуміла, що для декого це дуже актуальна тема, і вирішила окремо, так, так би мовити, з коліс, адже я ось тільки два дні тому як прибула, розповім, як же це відбувалося, як я сама, власне, організувала цю поїздку. Всім відомо, що зараз в Україну не так легко дістатися. На жаль, повітряний простір зачинений, і це спричиняє е, ускладнення в тому плані, що пересікати кордон і добиратися до інших міст можна або потягом, або автобусом. Тож вибір невеликий, і як саме я впоралась з цією задачею. Справа в тому, що вирішено було, що мені треба їхати якнайшвидше. Єдине, що білети на літак, а я користуюся і скористувалася спершу сервісом Ківі, так званим, але зрозуміла, що мені підходить, я і раніше знала, що тут, в Тулузі, це найбільше місто біля нас, літають літаки лоукостера, це Ryanair. Знала, що літають до Польщі, саме до Кракова. Тож я вже користувалася саме сервісом безпосередньо авіакомпанії, зайшла на їх сайт, вибрала дати, які мене влаштовували. Насправді невисока ціна була і на рейси через тиждень, але мені підходило саме через три тижні. Білет коштував Тулуза-Краків двадцять євро, ну там дев'ятнадцять з копійками, назад двадцять один, двадцять з копійками, ну менше з тим. Туди і назад мені білети обійшлися сорок євро. Власне, я не обирала багаж, мені, у мене не було необхідності везти з собою речі, а щодо там презентів, смаколиків або везти з собою щось назад з України немає сенсу, тому що пересилка тут перевізниками українськими, які тут автобусами перевозять посилки, замовлення, багажі, дешевше кілограм коштує, ніж я б маленьку валізку з собою оплатила, взяла. Тож в мене був такий мінімальна, мінімальна ціна, маленький наплічник, не такий вже він і маленький, там стандарти двадцять сантиметрів на двадцять п'ять і, здається, на сорок. Ось мій звичайний наплічник цілком підпадав під ці параметри, я ж не дуже переймалась, ну і речі мені як такі особливо і не потрібні були.
Отже, за три тижні я замовила квитки на літак, потім я вже е, десь ще через тиждень подивилася квитки на потяг з Польщі до Києва. Саме такий мене напрямок влаштовував, хоча мушу відмітити, що ходять автобуси, автобусні перевізники по різним містам України. З Кракова забирають, з автовокзалу, там, з вокзалу людей, і можна було скористатись цим. Мене цікавив Кременчук, коштувало мені це дві тисячі гривень. Власне, чому я кажу про гроші і, і порівнюю це. Автобус мав їхати добу. Я думаю, що туди закладений час на кордоні, але в нас ще ж була така, є, продовжується невизначеність з польським кордоном, тож я і на той момент вже і не ризикувала їхати автобусом, вирішила, що потягом буде надійніше, хоча це виходить дорожче. Білет в купе коштує тисячу дев'ятсот гривень, це Краків, Київ. І потім з Києва я вже діставалася нашими перевізниками маршруткою, мікроавтобусом так званим. Комфортно, все, то перевірений маршрут, адже з Києва до Кременчука їздила за своє життя багато разів, знала вже, що, що як буде, яка буде дорога. Власне, е, власне, е, отже, десь за два тижні до поїздки я на сайті Укрзалізниці придбала квиток туди і назад, ну, два квитки. <laughs> Знала, коли буду повертатися, теж в прив'язці до рейсу е, літака, що по годинах. Е, літак у мене вилітав з Тулузи об одинадцятій п'ятнадцять вранці, мені треба було ще дістатись до Тулузи, тим не менше, мені вдалося це Мені вдалося прибути в аеропорт за три години до відправлення. Цього було більш ніж достатньо. Можна прибу-, за дві години, за сорок п'ять хвилин лише до вильоту оголосили гейт, тобто куди можна проходити на посадку. Тож доволі багато часу вільного у мене залишалося, я його там трохи нудилась, скажімо так, але ну, так було найзручніше, бо я була тут ще місцевим транспортом прив'язана, я до Тулузи добиралася потягом ранковим. Тож таке, це вже нюанси. А, власне, об одинадцятій п'ятнадцять летів літак два сорок і в чотирнадцятій тридцять, щось типу того, от з хвилинами вже заплуталась. Я була в Тулузі і О, в Тулузі, в Кракові. В Кракові там дуже швидко зорієнтувалася, буквально там по картинках, не треба навіть мови знати, але ну, там показано, де зупинка потяга саме, міський потяг, ну, як в Києві у нас міська електричка є, так само там є потяг, який кінцева в нього аеропорт, а їде він далі, проїжджаючи, зупиняючись на головному залізнодорожному вокзалі. Власне, це шоста зупинка, здається, а далі він теж їде, тобто не кінцева, кінцева, треба бути пильними в тому, в цьому плані, бо я коли купувала білет, там був термінал, можна було розбиратися, але потяг стояв, там відправлення було через десять хвилин. Тож я зразу до касира підійшла на платформі, там така платформа імпровізована, скажімо так, бо єдиний потяг там їздить. І безпосередньо в касира англійською мовою запитала квиток і запитала, яка це зупинка, чи потрібно мені до кінцевого їхати. І мені пояснили, що ні, шоста зупинка. Хоча в самому потязі є оголошення по зупинках, ну так як в метро, в принципі, і можна розібратись, де там Краків головний, так називається вокзал. Ось, їде потяг, від, відправляється він кожні півгодини. Так само і на зворотньому шляху з, з, з вокзалу Кракова до аеропорту кожні півгодини є ось цей потяг. Їде він всього сімнадцять хвилин. Це для того, кому важливо розрахувати цей час. Доїхала без проблем, у мене ще там був доволі багато часу до відправлення мого потяга. А, так, мені треба до... <laughs> прямо з Краківського вокзалу до Києва потяг не їде. Цей потяг називається Перемишль-Київ. Ну і, відповідно, Київ-Перемишль. Це місто неподалік кордону з Україною. Власне, тільки туди доїжджають ось ці київські, українські потяги, Укрзалізниці. Тут відстань двісті сорок п'ять кілометрів, отже, потяг теж їде два сорок, два тридцять, ось такі, от час такий в дорозі треба ще провести. І приблизно, там, мабуть, не весь день, але точно є з періодом одна година ці електрички, потяги різні, власне, відправляються саме з Кракова, з Краківського вокзалу на Перемишль. Теж врахуйте це. Білет можна придбати безпосередньо вже перед відправленням, і раніше, і на сайті можна це зробити. Я, власне, назад, коли їхала, так і зробила, не купувала завчасно. І тут так само я просто, в мене був час вільний, я знайшла каси, придбала квиток. Квиток коштував, так, електричка з аеропорту до е, вокзалу коштує, коштувала сто шістдесят три гривні. Там в злотих я не дуже, зараз скажу щось типу сімнадцяти злотих, вже боюся помилитися. Е, платила українською картою, в-, ну, з гривневою, скажімо так, і з мене знімалися саме гривні. Ну, хоча там була позначка, скільки злотих, але я трохи вже не запам'ятала. Так само, а, шістдесят два злотих коштувало до Перемишля, е, це шістсот гривень, шістсот чимось гривень коштувало. М, власне, я трошки ще там погуляла на вокзалі і в-, вже потягом, е, відправилася до, е, до Перемишля. Там це один вокзал, ніде не треба ні їздити, ні ходити, виходити з одні-, ну, на платформі і переходити на іншу. Там будуть вказівники, в тому числі з українським прапором, буде зрозуміло, куди треба йти. Е, одразу буде, м, паспортний контроль польський. Е, там черга, вона трохи лякає. Я навіть перед цим в мережі бачила, що величезна черга. Ну, це було особливо суттєво, коли був великий, е, мороз, чи, чи не великий, а просто мороз, це було важко чекати там стояти, тому, е, таке. Але, але вона дуже швидко рухається, ця, ця черга, бо просто перевіряють паспорти. Е, три або чотири там працівники сидять, віконечка, і вони доволі швидко людей обслуговують, тож перейматися, що ви дов-, довго стоятимете, запізнитесь на потяг, не варто. Е, все вчасно відбувається, всі, всі заходять. Я пройшла його десь всередині цієї черги, і ще потім, е, довго в потязі чекали, люди, м, проходили, підходили, ще було просто купа часу, всі, хто хотів, встигнули на потяг. Потяг о двадцятій тридцять, здається, е, о пів на дев'яту чи тридцять вісім хвилин відправляється. І прибуває в, в, о восьмій сорок, так, я по хвилинах вже трохи заплуталась, безпосередньо вже в Київ. Відправляється по польському часу, а прибуває по київському, по українському часу вже. Власне, е, сказала, що квиток на потяг коштував тисячу дев'ятсот гривень, потім ще п'ятсот п'ятдесят гривень мені коштувала маршрутка. Я до Кременчука. Я в Києві мала справи, півдня там провела. М, власне, все це є в влогах, все це я знімала детально, розповідала. І потім, е, повернулась на вокзал і в найближчу маршрутку, яка там теж майже кожну годину відправляється, я доїхала додому. І була вже о, так, тринадцять, <laughs> вісімнадцять, так. О шостій вечора я вже була в Кременчузі, там мене вже батько зустрів. І що я хотіла сказати? Той автобус, яким би я виїжджала з, е, вокзалу В Кракові автобусами, автобусні перевезення. Я б прибула о третій дня в Кременчук, якщо б їхала потягом. А так я, все, зробивши всі ці і справи, в тому числі в Києві півдня, я о шостій приїхала. Тобто на три, на три години всього була затримка, але порівняти комфортність нічного потягу, нові вагони, плацкарт, там туалети, постояти і відпочити, попити чаю, поки ти їдеш, це не, незрівняно, я вважаю, з потяг, о, з автобусом, тому що це справді було б дуже-дуже складно добу провести в автобусі. Тож ні про що не шкодую, трохи дорожче обійшлося мені це, але я вважаю, що воно того варте. В будь-якому разі, якщо їхати з дітьми, то точно, точно варто брати потяг. А, Власне, що щодо зворотнього шляху, приблизно все так і відбувалося. Єдине, що переймалася... А, так, паспортний контроль, коли туди їхали, паспортний контроль пройшли, потім митниця, там через двадцять-тридцять хвилин прибули, нас попередив провідник, що підготували паспорти, стоя... і попередив, що стоїмо сорок хвилин. Ну, приблизно так все і було, десь сорок хвилин, ну, зібрали паспорти, повернули, ну, запитали, що не, не везете <laughs> чогось забороненого. Ось, і через сорок хвилин все, поїхали без проблем, без затримок. А ось коли ми їхали назад, власне, ми затримувалися. О четвертій ранку нам розбудили, сказали, що зараз буде паспортний контроль. Десь через сорок хвилин зупинилися і поч... ну, зібрали в нас паспорти. І, власне, більше двох годин ми простояли. Не сорок хвилин, а більше двох годин за незрозумілих причин. Я ще там трохи перелякалася, бо не одразу зрозуміла, що в мене на годиннику все ще український час, а прибуваємо ми за польським, тобто мінус одна година. Переймалася, що можу не встигнути ні на потяг з Перемишля до Кракова, і що потім і на літак не встигну. Але, знову ж таки, все обійшлося, і хоча ми дві години стояли, я так розумію, що в час поїздки на потязі вже включена година на митниці. Тому ось, власне, ми запізнилися на одну годину, і цього було, ну, це було прийнятно для мене. Я все встигала, і там, знову ж таки, ті потяги, які з Перемишля їдуть на Краків, вони там зранку от, е, о шостій дев'ятнадцять, о сьомій дев'ятнадцять, о восьмій, ну, шістнадцять, дев'ятнадцять, от по хвилинах приблизно так. А наступний, правда, вже о десятій. Тобто майже через дві години. Якби я не встигала на восьму, я, власне, встигла на сьому дев'ятнадцять. У мене ще був в запасі восьма година, але якби я не встигла вже на восьму, то о десятій я б вже тоді не встигала на Не встигала вже на літак. Трошки переймалася, але дарма. Ну, власне, ще провідниця сказала, що таке може бути, що ми приїдемо вже на польський, ну, на польський кордон, на, в Перемишль приїдемо, і нас будуть тримати ще в потязі, а потім по одному вагон відчиняти і по одному вагону випускати. Тож і, і сказала, що минулого разу годину не випускали нікого з потяга. Тож, ну, <laughs> вона мене додатково якби настрашила. Але все обійшлося. Знову ж таки, я вийшла з потяга, я не купувала з Перемишля в Краків, вирішила, що я онлайн це можу зробити. Ну, мене, власне, переконували, в тому числі тут в коментарях, що це можна зробити. Я так і зробила, і ось дорогою, просто переходячи з одного потяга, шукаючи потяг на Краків, я купила цей білет без проблем. В Гуглі набрала українською Перемишль Краків. На першому ж сайті змогла оплатити, отримати ку ар-код, квиток і поїхати. І коштував він ще й дешевше, п'ятсот сімдесят гривень, а не шістсот. Але потім я зрозуміла, чому, тому що у мене був квиток без місця, без вагону, без місця можна було обрати. Але єдине, що посеред дороги там зайшли поляки і попросили мене, що біля вікна це їхні місця. Тобто, ну, без проблем місць всім вистачало, то не було такої проблеми, не знаю, ну, трошки дискомфортно, можливо, але, ну, не проблема насправді. Тож на це теж треба зважати. Потім в мене ще, коли я прибула на вокзал, в мене ще чотири години до вильоту було. Я ще годинку там півтори пробула на вокзалі, ну, навмисно взяла пізніше квиток на оцю електричку до аеропорту. І трошки навіть по центру прогулятися встигла, все так, ну, розраховано, без нервів і так далі. Прибула в аеропорт, і там буквально за дві години, дві години з хвостиком до вильоту, все, все комфортно, все без проблем, пройшла контроль і, власне, прилетіла вже о п'ятій вечора за Францією, за Парижем я була вже в Тулузі. Рівно тиждень. В понеділок ви, вилетіла, і наступного понеділка ввечері я вже була вдома. Ось така інформація. По, по часу, здається, я все сказала. Скільки часу що забирає, де і як можна придбати, теж все сказала. І по цінах навіть вам розповіла. Якщо раптом ще залишились питання, якщо я щось пропустила, пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду відповідати на конструктивні коментарі, а не беззмістовні, критичні. Менше з тим, дякую вам за перегляд. Дуже хотіла б, щоб це була корисна інформація, хоча б для когось. І підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте, будь ласка, вподобайки, залишайтеся і до нових зустрічей. Бувайте!